Даж Бог і жива. І зніс сокел рот золотий жолодь, золоте зернятко, і повелів білобогові посадити їх на землі і полити живою водою. І зробив так білобог. І сталося диво, і з жолудя виріс креслатий дуб, вершиною якого був небаченою вроди юнак, що спав міцним сном. А золоте зернятко спородило пишний житній колос. Вершиною якого була чарівної вроди дівчина, що спала міцним сном, і враз поповзли дві змії по житньому колосу і по дубові, то чорнобогові слуги кинулись кусати юнака і юнку, аби вони ніколи не прокинулися зі сну, та вдарив блискавкою перун, і тої ж миті обидві зміюки перетворилися на вюнкі стебла рослини, яку згодом назвуть плющем. І прикрасила рослина плющ стовбур дуба та стебло житнього колоса. А сокіл рот злетів з-пра дуба і вдихнув життя у вуста юнака. Так само передав він свій дух і дівчині. І враз обоє юнак та юнка почали дихати, ожили, розплющили очі і в один голос мовили Як довго ми спали? І сказав сокіл, ви спали вічність! Тепер я даю вам вічне життя, і повелів їм прийти до вирію. І довго йшли вони пустельною землею серед напівтемряви і пронизливого холоду, і таки прийшли у світлий вирій, де співали пташки і було тепло, і стали вони перед прадубом, на вершечку якого сидів сокіл рот, і сказав творець юнакові, Ти є даж Бог, найщедріший Бог. Бо щедро засаджуватимеш землю лісами, гаями, травами, квітами, заселятимеш звіром і птаством та чим зможеш і зумієш. І сказав сокіл рот дівчині: Ти є жива, богиня життя, бо засіватимеш землю житом, пшеницею та всім, чим зможеш. І сказав сокіл рот обом Ви є чоловік і жінка. Ви народжуватимете богів і людей, аби і вирій, і земля не були пустельними, як того хоче Чорнобог, бути щедрими на віддавання, творитимете добро і красу на землі, і у вирії, на зло всьому темному царству. А тепер вкусіть молодильні яблука і скупайтеся у священному озері. Вкусили да бог і жива молодильні яблука. І стали безсмертними. Скупалися вони у живій воді і стали вічно молодими. І були вони готові прикрашати і збагачувати світ.